Привіт! Мене звати Євгеній, і я хочу розповісти вам історію про свої перші кроки до успіху. У мене були мрії, мотивація, віра в себе, і це все допомогло мені досягти великих результатів. Мої перші гроші я отримав за перемогу у спортивних змаганнях з орієнтування. Це було перше досягнення, яке підштовхнуло мене до нових висот. Почавши свою професійну кар'єру як програміст ПАТ «Сумигаз», я завжди мріяв про роботу в великих компаніях з потенціалом для постійного розвитку. Моя освіта на факультеті ТС та бізнес-інституті СумДУ, а саме на фінансах, надала мені необхідні знання та навички для росту. Завдяки цьому я маю змогу працювати в «Нафтогаз України», обіймаючи посаду начальника управління. Проте моя мотивація завжди підтримує мене у пошуках нових викликів. Тому паралельно я працюю з брендом одягу «Полівік» як операційний директор, розповсюджуючи українську культуру по всьому світу. Я вірю, що кожен може досягти успіху, якщо має мотивацію та віру в себе. Не зволікайте та починайте діяти вже з першого курсу, адже в СумДУ завжди готові допомогти для досягнення мрій та цілей. Наближайте успіхом свою перемогу України, віра в себе і працьовитість ведуть до великих досягнень.